Червень завершується тим, що на Хмельниччині будуть хмарні дні з проясненнями, інколи дощитиме, а початок липня подарує спеку. Мінлива хмарність та без дощів. Таку погоду прогнозують вночі двадцять сьомого червня. Температура повітря становитиме тринадцять-п'ятнадцять градусів тепла. Вдень у вівторок прогнозують плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять та короткочасний дощ. У середу вночі двадцять восьмого червня також буде від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів з позначкою плюс і без дощів. А вдень короткочасні дощі ймовірні на Шепетівщині. Температура повітря коливатиметься в межах двадцяти двох — двадцяти чотирьох градусів. двадцять дев'ятого червня в четвер трохи похолодає. Вночі плюс десять, плюс дванадцять, вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один. До того ж можливі дощі. У п'ятницю тридцятого червня вночі буде хмарно з проясненнями та від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла. Вдень від двадцяти до двадцяти двох градусів з позначкою плюс. У суботу першого липня вночі прогнозують до п'ятнадцяти градусів тепла, а ось вдень до плюс двадцяти восьми, без опадів. другого липня в неділю короткочасний дощ можливий у центральній частині Хмельниччини, а температура повітря коливатиметься в межах п'ятнадцяти-сімнадцяти градусів, вдень до двадцяти чотирьох градусів тепла. Крім цього, у другій половині дня можливі дощі з грозами на більшій території області. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.